Привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Вчергове хочу подякувати всім, хто, роз... хто підтримує розвиток мого YouTube каналу, особливо вам, мої підписники. Зараз я знаходжуся на пляжі. Це містечко, яке зветься Фальконара Маріттіма, Італія. Я продовжую розказувати про життя іммігранта в Італії, ділюся своїми враженнями. Я надіюся, це відео буде для вас цікаве. Я сьогодні вирішила розказати кілька слів про мою одну хорошу знайому, яку я вже знаю не один рік. І хоч ми зараз далеко, тому що вона живе зараз в Ломбардії, а я знаходжуся в зоні Марки. Ми іноді обмінюємося новинами. І так, що я розкажу? Вона українка, їй шістдесят три роки. Вона знімає кімнату в одного італійця, який вдівець. От. Живе вже, напевно, років три в цій кімнатці. Ну, що там всяке бувало на цій квартирі, щось той власник квартири хотів її виселити. Спочатку, коли вона заселилася, він їй обіцяв золоті гори. Та ти не дивися, що тут ремонт, тут треба ремонт, я все зроблю, я все зроблю, зроблю ремонт, тут побілю, то то, то сьо. Ну, коротше, по сьогоднішній день той ремонт робиться, ніхто нічого не зробив. Мало того, як могла, вона привела цю хату в порядок, домила ті вікна, що роками були не миті, домила ту плитку на кухні і в ванній кімнаті, що вже поміняла колір від того, що Бог його знає, скільки часу не була мита. Так, ну, українка, ну що, що, що можна сказати? От. Але ніякого ремонту немає. І так йому добре, вона там приготує їсти, в хаті прибере. Крім того, що він пенсіонер, розказувала, що вона йому там життя спасала, визивала швидку, і поки до приїзду швидкої сама надавала допомогу, якийсь там в нього приступ, чи сердечний, чи що, напевно, серце прихватило. Чуть коньки не відкинув, то вона йому врятувала життя. Що хочу розказати? Він е, всі свої пенсії, ну, в Італії е, жінка в нього померла, і він отримує ще пенсію жінки. Тут в Італії такі закони. Крім, крім своєї, він ще отримує цю пенсію жінки. Так?
Дуже гроші любить він. Гроші, по розказам моєї знайомої, так то, то все. Вона щось там підслухала по телефону іноді, що він вкладає оце в криптовалюту, надіється стати мільйонером. Ой, не знаю, ну, поки що він не мільйонер, каже, буває, що нам немає за що жити. Вона отримує ще допомогу, там буває е, раз, кілька разів на місяць їй там дають пакет. Е, потяг курсує, це такі посторонні шуми. І вона ділиться цією їдою з ним. Так що йому то вигодно. Іноді він там періодично закатує істерику, що я тебе виселю, я тебе виселю. Але ніхто її нікуди не виселяється, не збирається виселяти із-за того, що вигодно. Вигодно, це поки вигодно, вони ніхто нікуди не виселить. Так що, що я хочу сказати? Якось грошей йому щось не вистачає, і вона каже, вже ми дожилися, що вже нічого, каже, в хаті немає. Я вже, каже, думаю, з чого їсти приготувати. От. А він ще хитрий так, каже якось один раз. Позич мені двісті євро, я тобі віддам триста. Вона добра душа позичила йому ці двісті євро, вже пройшло кілька років цих двісті євро. Я їй кажу, що ж ти робиш? Ну що ти робиш? Що ж це за мужик, який в жінки просить гроші? Ну він знає, в якій ти ситуації, що тобі видають цю допомогу. Вона тим більше ще онкохвора, лікується. Документів вона не зробила, це пермесо, дозвіл на проживання вона не зробила. Дай Боже, щоб зробила. А вже багато років в Італії, я не знаю, років, певно, десять вона в Італії, ну щось, не знаю. Мені шкода, що вона не змогла зробити оце пермесо вид на проживання. І вона йому й казала, і по-доброму, що мені треба гроші, і так, і сяк. Він їй не вернув цих двісті євро. Мало того, пройшло кілька місяців, і він їй каже, позич мені <laughs> гроші, скільки там йому вже там тих сотень євро треба було, не знаю. Я тобі, каже, напишу оцей чек, банківський чек, через бан, банківський чек. Вона, правда, дзвонить мені. Каже, що мені робити? Він мене просить гроші. Каже, що випише мені банківський чек. А я як почула, я кажу, Крістіна, ні в якому разі не роби цього. Він тебе виманив двісті євро, не віддав тобі ці, він тебе зараз візьме ще ці гроші. Він просив, по-моєму, чи двісті, чи триста, чи чотириста другий раз, не знаю. Ну, не менше двісті євро він просив.
Не дай Боже, він тобі не віддасть. Крім того ж, і банківський чек, він це проста бумажка. Якщо переводяться гроші через банк, то спочатку чим підпис-, підписувати якийсь там е- договір куплі-продажі чи чогось іншого, дзвониться в банк, виясняється, чи прийшли в гроші, чи все нормально. Через банк це все виясняється. Не можна так. І вона йому не позичила. Боже, він там метав, рвав, обіцяв, кричав, виселяв, що хотів, робив отакі. <laughs> Боже. Потім пройшов якийсь час. Оцієї моєї знайомої подруга, от, і їй треба було зробити прописку. Ну і звернулася вона до Крістіни. Каже: Крістіна, давай ти йому кажи п'ятсот євро спочатку, а потім вже починай розказувати все інше. І так вони, воно й вийшло. Як він почув п'ятсот євро, він зразу притих і согласився, що вони припишуть ще <laughs> до себе оцю ж подружку. Так, за п'ятсот євро він провертає оці махінації. Гроші, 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 гроші. Такі історії із життя. Я надіюся, що це відео було для вас цікаве. Кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Я чергове запрошую підписатися вас, мої дві тисячі постійних глядачів, які не хочуть підписуватися, дивляться мене постійно, мій YouTube канал, а підписуватись не хочуть. Можливо, були звукові поміхи, я вибачаюся, сьогодні трохи вітряно. Бажаю всім гарного дня, всім добра.